Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Вже початок березня і час висаджувати квіти. Саме так. До речі, в березні я висаджую не тільки квіти, але й основну масу своїх рослинок я буду висаджувати саме в березні. Початок березня, починаю з квітів. Загалом квіти я планувала висаджувати в кінці лютого, але, на жаль, захворіла вся сім'я на грип. І тому, коли мамця трошки підодужала, то і записуємо це відео і висаджуємо. Що я буду висаджувати саме зараз, я вам все покажу. Висаджувати я буду ті квіти, які я планувала висаджувати в касети. А саме, це петунії, у мене ось така є гарна. Ампельна петунія також є. Все від професійного насіння, значить, ампельна це лавина F1, петунія Грандіфлора Лімбо F1, небесно-синя. Ампельна лавіна F1 жовта. Також це драцена драконове дерево буде. Це буде пеларгонія. Ось така красива біла. І в мене залишились мальви. Я буду також висаджувати їх через розсаду, бо багато мальв минулорічних в мене не взайшло взагалі, коли я висадила в ґрунт. От, але деякі квіти я вже посадила у плошки. Сьогодні я вам покажу, як вони виглядають, чи проросли вони, чи ні.
Сьогодні 4 березня, а 28 лютого я посадила лаванду. Дивимось, що тут. Немає ще лаванди. Добре, і не має бути ще зарано для неї. Хоча он якась рослинка в мене виросла. Ось. Але я не впевнена, що це лаванда. Лаванда з розмарином в мене тут разом. Все підписано. Також я посадила лемонграс, котячу траву таку. І дивіться, 4 березня, 28-го я посадила, це виходить на четвертий день вже лемонграс у мене зійшов. Я його глибоко не саджала, там дуже-дуже такі маленькі рослиночки, маленькі насіниночки. Дивіться, і він вже майже весь зійшов в мене. Зараз я лампу увімкну. Ось, дивіться. Також 28 лютого я посадила статицю, тобто кермек. Вимчаста блакитна, синя ріка, і дивіться, статиця вже активно вилазить в мене, активно росте. Блакитна, до речі, гірше всходить, ніж рожева та золотиста. Зараз я вам їх покажу. Ось таку плошечку я саджала, це з-під тортику. Всі ці рослинки, які я вам показувала на початку відео, я буду вирощувати з закритою кореневою системою, тобто ось таких касетках, і так їх називають. Вони такі десь сантиметрів 6 глибиною. Я їх буду наповнювати ґрунтом. Який ґрунт я візьму для них? Я взяла торф. У нас є торфяники в селі. Вони дуже суперкласні. Єдине, що вони не оброблені, звісно, нічим. Це торфяники, де був кріт. І ось ця земля в мене, цей торф, це з-під кротових оцих бугорочків, там, де кріт вилазив нагору. Там я їх понабирала, коли мороз скінчилися.
Я поїхала і понабирала. Цей торфяник, він дуже-дуже родючий, дуже-дуже сипучий. Дивіться, він м'якенький, він пухкенький. Єдине, що його потрібно обробити. Я буду обробляти методом поливу фітоспорином. А також буду обов'язково додавати корнеутворювач. Зараз я вам покажу, який коріннеутворювач я використовую. Ось так виглядає грандіс. Я від нього у захваті, чесно. Я ставила на вкорінення рослинки домашні, це в мене фікус, і вони вже всі пустили корінчики, їх сьогодні також буду пересаджувати, ось такі стакани. Але сьогодні говоримо про квіти, які я буду висаджувати. Тож, поїхали, як потрібно саджати, зараз я вам все покажу. Для початку я наповню торфом свої оці ячеїчки, касетки.
Так мені пощастило, що в селі є ці торфяники, що можна піти просто набрати безкоштовно собі ґрунту. Вони саме на вигоні, він нікому не належить, той вигін там пасуть корів. І там от знаходяться дуже гарні місцини. На жаль, в мене ґрунт в городині не такий, але є в нас у тих, у кого є біля торфяників будиночки, в них в городі саме оцей торф. І кажуть, там взагалі просто варто кинути насіння, воно саме росте. Чим гарний цей торф, що він дуже-дуже пухкий, він м'якенький, корінчики в ньому будуть гарно розповсюджуватися, нічого не буде їм заважати саме їхньому розповсюдженню. Сонце так пече, любі друзі. Хоча на вулиці, наче й весна прийшла, але не дуже тепло. Особливо після цих морозів. В мене, наприклад, ще дощова вода не розмерзлася. Як льод стояв, так і стоїть, хоча і сонце світить, сіяє. Ось так я наповню під саму зав'язочку. Бачите, я не залишаю луночок, я потім для насінинок буду робити олівцем звичайним таку луночку. А зараз я наповню під зав'язок і трошки притискаю. Не дуже сильно втрамбовую, а трошки притискаю, просто щоб цей ґрунт трошки все ж таки притиснений був, там якась щільність в ньому, щоб залишилась. Ось так виглядає наповнена касетка. Далі, після того, як наповнили касетку, обов'язково треба підписати ці касетки вже під час висаджування. Як я підписую? Наприклад, в мене тут петунії 10 штучок, всі 10 я буду висаджувати. Я беру це, відрізаю назву і її приклеюю до касети скотчем. Тобто, яка в мене тут рослинка. Потім на наступний рік, якщо я захочу використовувати цю касетку, я відліплю цю назву або куплю таку саму і посаджу таку саму в цю саму касетку.
Також можна наліплювати цінники, а також можна наліплювати якісь такі наліпки з цифрами. І десь робити собі такий список, що під номером 1 в мене таке-то росте, під номером 2 таке-то, під номером 3 таке-то. І це також буде зручно. Цифру написати її швидше, ніж писати саме назву, але так як я буду використовувати, мені все одно викидати цю пакування, я просто звідси виріжу та приклею. Наповнила я касетки, тепер беру, роблю отвори такі невеличкі в касетах паличкою, ось так, щоб вони були приблизно до 5 мм. Насінинки в професійному насінні петунії вони оброблені, і тому вони в оболонці. Їх буде гарно видно і буде зручно їх сюди позакидати. Насінини мальви трохи більше. Там, де я буду мальву саджати, я її буду трошки глибше саджати, вже буде не до пів сантиметру, не до 5 мм будуть рівчики в мене, а десь 7-8 мм. Ну, до 5 мм я маю на увазі, що не мають бути більше, ніж 5 мм. Ось так я роблю, потім я кладу насінинку, і потім я отак от просто загортаю і все. Не потрібно зверху ще якось ущільнювати, просто загорнути. І після цього здійснити полив. А чим саме я поливаю вперше, зараз я вам все відповім. Подивіться на пакування цього виробника. В петуні в цьому пакетику була отака колба. І в цій колбочці, дивіться, які манюнькі, біленькі, бачите, якщо сфокусується ось, там насінинки петуні. Я порахувала, все вірно, їх 10 штучок. Ось такі масюнькі, манюнькі, дивіться, я як буду загортати, дивіться. Ось таку трошки невеличку. Ось і все. Це більше не потрібно. Можна трошки ось так притиснути пальчиком, обережно, і все. І так робимо всі петунії. Все готово, все підписано. Дивіться, як все дуже зручно. А тепер щодо поливу. Для поливу я використовую розчин фітоспорину від чорної ніжки, вона тут є в цьому ґрунті, це точно. А також розчин оцього грандісу я зробила, але тут в мене забагато, я ще буду рослинки пересаджувати. Сюди додам невеличку кількість, приблизно половину цього стаканчика фітоспорину і половину так само зроблю грандісу.
Проливаю я за допомогою розпилювача, тому що, якщо я буду поливати просто поливалкою, насінинки можуть вимитися просто-напросто. І так, якщо ви поливаєте поливалкою чи крапелькою, то в ячейках, в касетках, бачите, є ось такі канавки. Краще поливати у канавку саме, і водичка буде розподілятись. Зверху я накриваю або пакетик ставлю, або зверху можна харчовою плівкою. Подекуди люди накривають просто газетами. Так також можна. Головне не прогавити, коли будуть сходи, і коли сходи з'являться, потрібно укриття підняти. Якщо у вас є якісь кришки, які ви накриваєте, то кришка, якщо вона височенька, то можна, в принципі, накрити і хай під кришечкою росте, поки трошки не виросте. Але до всходів бажано, щоб був парнічковий ефект у наших рослиночок. І, звісно, ставимо їх в тепле місце, де температура 23-25 градусів, для того, щоб рослинки проклюнулися і проросли. Насіннячко в парнічку, під лампою. Чекаємо всходів. Любі друзі, сподіваюся, відео вам стало у нагоді. Що вирощуєте ви на початку березня, пишіть в коментарях. І да, я відповім одразу, чому ж я не сію на початку березня помідори чи перець. Справа в тому, що я не маю теплички, ні опалювальної, ні звичайної, і я засіваю вже в другій половині березня такі культури. А що я буду ще саджати в березні? Буде в наступних відео, щоб не пропустити, підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.